Ідея насправді була захистити якомога більшу кількість людських життів.
Rundt omkring i Ukraine kan man se beskyttelsesrum ude på gaderne, ude foran parker, børnehaver, skoler og private virksomheder. Det her det er en af de modeller, som den ukrainske virksomhed BUNKER-OK producerer og bliver solgt til private virksomheder. Herinde er der plads til en masse medarbejdere, som kan gå i skjul her, når alarmen hyler. Et beskyttelsesrum som det her vejer omkring 40 tons og kan beskytte mod nogle af de fragmenter, der kommer fra missil- og droneangreb.
Це укриття розраховано на 35 осіб. Воно має розміри 4,5 метри завширшки і 6 метрів в довжину. Тобто висота у нас 2,70 цього укриття, тому в цьому укритті знаходитись досить гарно і для людей, котрі, знаєте, страдають клаустрофобією, їх тут не буде нічого лякати. Ідея насправді була захистити якомога більшу кількість людських життів, і тому ми навіть коли розробляли ідею, це, що ви кажете про дитячі майданчики, наприклад, ну, така ситуація, на жаль, зараз є, коли там діти гуляють у дворі, геть сирена, і потім кудись до якогось укриття дуже багато там відстань, така велика біг.
Надо отходить.
На жаль, з огляду сьогоднішніх реалій, я вважаю, що це може бути такий варіант перестрахування. Тобто потрібно, я вважаю, робити укриття на теперішній час. Ну, тому що такі реалії ніхто не може дати гарантій, що це не відбудеться знову. Наприклад, навіть за умови замороження чи закінчення цієї війни. Тобто у кожного вже в пам'яті буде це сидіти, і якщо в людини десь поруч з його будинком є укриття, то він буде, я вважаю, почувати себе спокійніше.